Для захисту від небезпечних хвороб на Закарпатті стартував традиційний Всесвітній тиждень імунізації. Його запровадили ще дві тисячі шостого року. І щорічно з двадцять четвертого до тридцятого квітня громадськості дають можливість надолужити упущену вакцинацію.
Кожна дитина, людина до шістнадцяти років має бути вакцинована проти десяти е, захворювань. Це є гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт і гемофільна інфекція типу Б. Для всіх дорослих потрібно що десять років поновлювати щеплення від дифтерії та правця. Це особливо актуально під час військових дій, адже як цивільні, так і військові зараз ризикують отримати різноманітні поранення, через які дуже легко можна заразитися смертельним небезпечним вірусом правця.
Наразі в області триває дві вакцинальні кампанії проти ковід дев'ятнадцять та форсована імунізація дітей проти поліомієліту. Темпи щеплень проти коронавірусу торік суттєво знизилися. Це пов'язано з воєнним станом і значною міграцією людей.
Такий знизився трохи інтерес, власне, до вакцинації, бо якщо ми у двадцять першому виконали майже шістсот тисяч щеплень, у двадцять другому виконали майже двісті тисяч щеплень, то у двадцять третьому році ми виконали за три місяці, почти чотири, трохи більше, аніж вісім тисяч. В обов'язковому порядку ми повинні надолужити, власне, оці втрачені щеплення, оскільки ми розуміємо, що зараз ми досягли такого міжепідемічного затишшя, коли захворюваність на грип та ГРВІ, власне, на ковід дев'ятнадцять у нас буде йти на зниження, і влітку ми будемо зазвичай реєструвати такі поодинокі випадки, але прийде осінь, знову діти повернуться за парти, знову ем, погіршиться погода, почне циркулювати віруси грипу, разом з тим почнуть циркулювати віруси ковіду.
Щодо імунізації проти поліомієліту, то медпрацівники від початку кампанії в регіоні виконали майже тринадцять тисяч щеплень. Відмовилися близько дві тисячі сімсот дітей, батьки яких написали офіційну відмову. Небезпеку несе і циклічна хвороба кір, яка поки залишається проблемною в області.
Кір є одним із найбільш контагіозних заразних захворювань, відомих у світі. І дев'ять із десяти неімунізованих людей, що контактують із хворим, будуть заражені, якщо в них немає щеплення або вони попередньо не перехворіли. Останній спалах кору в нашій області відбувався у сімнадцятому, сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Тоді захворіло сім тисяч сімсот вісім осіб. Із них було п'ять тисяч вісімсот тринадцять дітей віком до сімнадцяти років. І це становило сімдесят п'ять від усіх хворих. Також було зареєстровано два летальні випадки дітей від кору.
Імунізація – надійний та ефективний захист проти інфекційних хвороб, запевняють медики. Майже триста пунктів щеплення працюють сьогодні на території Закарпаття. У будь-якому пункті можна вакцинуватися і без декларації із сімейним лікарем.